Яким має бути навчання під час війни? В Івано-Франківську фахівці обговорили питання безпеки та якості освіти у школах та садочках. Організація освітнього процесу в час, коли ворог може завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, є чи не найактуальнішою проблемою. Адже перш за все, кажуть фахівці, йдеться про життя дітей. Тож усі будівлі, в яких навчаються дошкільнята чи школярі, мають відповідати вимогам та нормам.
Крім укриттів, ми повинні ще говорити, не забувати завжди про логістику, да? Тобто як облаштувати, наприклад, класи в школах, в університетах, аудиторії, тобто створити безпечно в плані, щоб не було такого, що від вибуху падали полиці, не було якихось перешкод, створених в результаті таких ударів. Тобто це все треба продумувати і думати над цим. Так же само логістика, як добратися до укриття дітям, здобувачам освіти. Це дуже важливо і над цим треба працювати.
Впливає на безпеку освітнього процесу і форма навчання. Перевагу наразі надають змішаному формату. Якщо у регіоні спокійна ситуація, заняття проводять очно у класах чи аудиторіях. При найменшій небезпеці усіх переводять на дистанційне навчання.
Звичайно, дуже хочуть навчатися офлайн діти-медики, тому що вони дуже добре розуміють, що медиками бути складно в онлайн режимі, навіть якщо ми все бачимо на картинці і навіть на от тих сучасних медіатехнологіях. І, що цікаво, дуже хочуть бути діти культурні, тобто музиканти, художники. Вони також розуміють, що навіть якщо я можу заспівати в телевізор, то це не зовсім правильно, не та якість. І це дуже приємно.
Аби освіта була якісною навіть у складні часи, фахівці звертають увагу на психологічне здоров'я і учнів, і педагогів. Для них разом з міжнародними партнерами організовують спеціальні тематичні тренінги та курси. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.